Привіт, це канал Night City, і сьогодні я вам покажу мої подарунки. Я шукала у всій квартирі подарунок для Миколая. Від мами, від тата. Це Френкенштейн Dawn the Dance! Як я і хотіла, для якраз ця лялечка, вона дуже рідкісна, але ще бувають з диском. Але це мені не важливо, все одно вони однакові. А ні. У них іде айкофіни. Ну, мені нічого. Краще Френкі, ніж Айкофін. Ну, я поміняла місце. Так, ну давайте я вам розкажу перше про коробочку. Сама коробочка, вона менша, ніж інші. Наприклад, Draculaura Art Class, вона половину. А на Freaky Fusion вони чуть-чуть більші. Як ми бачимо, Freaky Fusion є сам диск 2013-го, а тут немає, тому що це йшла мультфільм, а це, як можна сказати, фільм, тому що він виходив, він дуже класно. А тут також. А є з диском, на якому можна подивитися мультик. Ну, давайте почнемо, я розкажу вам про коробочку. Коробочка сама чорна, з фіолетовими брижечками і замочками, також зірочками. Тут ми бачимо герб школи монстрів, сам надпис Monster High і Френкі, сама мультяжна, і на такому папері написано Френкіштейн. Логотип самої колекції, такий шар, Dance the Dance називається. А ось тут показано. Ну і тут Freaky Fusion є. Ну, збоку ми бачимо Monster High. А іншому герб школи монстрів і різні зірочки. Ззаді сімох персонажів фотографії: Френкі, Клаудін, Клео, Дюс, Гулія, Лагуна і Дракулаура. Також є віддільна фоточка, яка є Клео і Лагуна. Також сама певне зі Френкі, як на цій крипті. І тут пише Monster High, і тут пише Френкіштейн, дочь Френкіштейна. Ну, давайте відкриємо вже клапан. Відкриваємо ми ось тут. Тепер збоку.
Ось саму ми половину відкрили Френьку. І тепер давайте відкриваємо. Ось цими ножничками. Так, відкриємо. Ось тут. Ось тут. Ножки. Ось так. І ще одні. О, все. Тепер ось тут. Волосечко. Краще ззаді. Трохи тяжкенько її відкрити. О, підставка вже вилетіла. Ззаді найкраще, бо ти можеш їй відрізати трохи волосся. Це буде поганенько. Мені дивно, що вона на такій білій штучці. Я не вірю, що я тримаю Френкі. Вона така класна. Ну, давайте її аксесуари. В неї отакий класний є карточка. І ось така карточка. Дві карточки. І підставочка. Мені трохи дивно, що оця штучка, вона зразу з підставкою була отак. Ой, пробачте, я не тою стороною. Ось так вона сиділа. Ну, і ми бачимо чорно-фіолетовий фон. Ну, давайте вже буду вам показувати Френкі. Ось така при мені Френкі. До неї не йшло ні, йшла підставка, карточки і все. В неї не йшло ні кофі, ні сумочки. А інших є величезних, то є. Ну, давайте я вам покажу саму Френкі. Ну, як ми знаємо, Френкі зелена кожа, також в неї є тут такі рани. В неї є, можна сказати, червоні губки, сині тіні і коричневі брови. І чорна її морщинка. В ній волосся чорно-біле, дуже красиве, гладеньке, ніж у мене було в моїй Дракулаури, не дуже не гладеньке було. В неї гладеньке і приятне дуже. Мені так подобається її так гладити, дуже красиво. Також в неї красиві кульчики блискавки сині. Ось такі.
Ось вона. Ну, її одяг дуже красивий. У неї такий є кулончик з гайкою. Також в неї є її болтики. Самі в неї є такі колготки рожеві. І ось така красиве плаття з ось такою рукавкою рожевою. Саме ось таке красиве плаття, чорно-біле, і має такі блискавки. Також в неї є тут красиві такі, як можна сказати, її бляшки на ремінняк. Ось. В неї дуже красивий оця розрукавка. Також в неї на руці є ось такий браслетик чорно-білий з кульками. Туфлі в неї дуже красиві, чорно-білі, як вона любить. Ось. Сама ця золота, а тут підошва чорна. А і тепер навпаки, чорне, а тут золоте. Туфлі легко знімаються, але дуже тяжко надягаються, бо тому що вони такі пустенькі, не такі, як Клаудін чи Дракулаури. Закриті, а тут відкриті. Щоб вона могла легко взувати ці туфлі. Ось такі в неї каблуки класні. Ну, ось я вам розказала про Френкіштейн. Ну, в неї знімаються ручки. Ось така в мене Френкі. Також до неї йшли класні карточки. Ось така карточка, там, де вони всі такі <laughs> огидні. Я думаю, Лагуна трошечки смішна вийшла, він такий крутий. Ну і всі такі по-дурному вийшли. Сама картинка переливається так красиво. І тут ззаді герб школи монстрів. Ось така. І ось така картинка, на якому Френкі, Дракулаура і Лагуна. Також знову герб школи монстрів. Ось це все було про мою Френкіштейн Down the Dance. Ставте пальці вверх, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. І я вас люблю.